Вітаю вас, малята! Сьогодні ми побуваємо в гостях у пінгвінят, які проживають в далекій Антарктиді, де панує холод, мороз, сніг та лід. Але пінгвінятам там дуже подобається. Одного морозного тихого ранку вийшли пінгвінята на прогулянку. А скільки їх разом? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Всього троє пінгвінят. Наловили пінгвінчики собі на сніданок рибки, але вони не знають, чи вистачить рибки на всіх. Як дізнатися? Так, треба біля кожного пінгвіна покласти по одній рибині. І що ми бачимо? Чи вистачить усім пінгвінам рибки? Так, рибин менше, ніж пінгвінів. Скільком пінгвінам не вистачає риби? Так, одному. Отже, можна сказати, що рибин на одну менше, ніж пінгвінів. Або ще можна сказати, що пінгвінів на одного більше, ніж рибин. А що треба зробити, щоб пінгвінів і рибин стало порівну? А вже ж, треба зловити ще одну рибину, і тоді їх буде порівну. Малята, а ви знаєте, що в Антарктиді полярний день і полярна ніч може тривати півроку? А наші друзі ще маленькі, і вони знають, що таке день, адже він теж триває півроку. А про ніч їм мама з татом розповідали. І вони вигадали гру «День і ніч» і пропонують і вам погратися з ними. А ще пінгвінята до гри запросили своїх друзів, білих ведмежат. Скільки пінгвінів? Так, 3. А скільки ведмежат? Так, теж 3. Пінгвінів і ведмежат порівну. А тепер умови гри. Коли я скажу «ніч», вам треба заплющити очі. В цей час кількість тварин зміниться. А коли я скажу «день», то вам треба розплющити очі та сказати, що змінилося у кількості тварин. Починаємо гру. Ніч. День. Що змінилося? Кого стало менше? Пінгвінів чи ведмедиків? Так, ведмедиків стало менше. А на скільки? Так, на 1. Ніч.
День. Що ви помітили? Кого тепер стало менше? Так, пінгвінів. А наскільки їх менше? А вже ж, на один. Молодці, малята! А жителі Антарктиди дякують вам за веселу гру та прощаються з вами. До побачення, на все добре!